Піст. Що це таке? Чому Біблія про це говорить? Що Біблія про це говорить? Їсти чи не їсти?
Церква зараз, зараз ми є в часі Великого посту, тобто це такий час перед найбільшим святом християнським Пасха, Воскресіння Господа нашого Ісуса. В чому суть посту? Церква заохочує людей до посту. Що це означає? Це означає підготувати свої серця до Воскресіння Христа. Що означає підготувати свої серця? Це означає, перша ціль посту – це є переосмислення плану спасіння. Що зробив Ісус заради нас? Друге, що я можу зробити заради Нього? Тобто покаятись, які ще гріхи в мене є, щоб мати час посповідатись, очистити себе. Так, це такий комплексний підхід мав би бути, зрозуміти, що зробив Бог. Тому в різних церквах проходять навіть такі практики, як релігійні практики, як хресні дороги. Це означає, це Римо-католицька церква, греко-католицька церква проходить. Тобто це є час переосмислення, страждання, за що заплатив Ісус, що це йому коштувало, так, яка ціна була заплачена заради мого спасіння. Відповідно, чи є ще щось в моєму житті, з чого я мушу позбутися, взяти верх над тим, щоб уже в часі Пасхи я з відновленим духом, душою і тілом прийняв Воскреслого Христа, так, нову надію цю. Але піст має також ще, є крайності посту. Є різні крайності. Одна із крайностей – обмежити піст лише до кубаси, лише до їди. Не їсти і. Чи там не робити, чи не співати, чи не вживати алкоголь, і кожен там бачить свій рівень посту. Піст має на меті, я вже вам сказав, глобальний піст, так, це відновити свої відносини з Богом. Є три рівні посту. Так як людина складається з трьох рівнів – дух, душа і тіло, є три рівні посту. Ці три рівні мають свою ціль і свою місію. Перший рівень посту – це є, берем тіло. Тіло. Апостол Павло каже, все мені можна, але не дам нічому заволодіти наді мною. Так? Все корисно, все мені можна, так, але я проконтролюю, чи ні щось не хоче контролювати мене. Тіло. Що означає тіло? Церква заохочує, щоб людина позбавилась якоїсь їди. Але що за їду? Для чого не їсти їду? Це є час, дорогі, переосмислення. Що контролює мене? Без чого я не можу обійтись? Без кубаси? Мені здається, що зараз без кубаси вже легко, бо того м'яса попробуй знайти ще в тій кубасі, правда? <laughs> Нормальну кубасу ще треба знайти зараз. Але тут важливо навіть думати, не зациклюватись лише на кубасі. Справа, що контролює моє тіло. Візьмемо каву.
Наприклад, є люди, які без кави не можуть прожити. Є люди, які не бачать. І тепер задаємо собі питання: я контролюю каву, чи кава контролює мене вже? Як Павло каже, все мені можна, але не все корисно. Все мені можна, але не дам нічому заволодіти наді мною. <coughs> Чому потрібно відмовитись від їди якоїсь? Це для того, щоб взяти верх над тими речами, які взяли верх над моїм тілом. Тому найчастіше люди були залежні від чого? М'ясо, жирне. Жир має ще свій плюс аспект. Бог, коли казав не їсти жирне для того, щоб ми пройшли детоксикацію, щоб наше тіло нормально функціонувало, тому треба було деякі дні відмовитись від жирного. Але не їсти їду має ціль проста – оздоровлення нашого тіла. І друга ціль – взяти верх над різними речами, які взяли верх над нашим тілом. Якщо хтось не може відмовитись від пива, відмовився від пива. Їж кубасу, но відмовився від пива. Розумієте це? Якщо хтось не може відмовитися від кави, відмовився від кави. Якщо хтось не може відмовитись, я не знаю, там від кубаси, відмовився від кубаси. Так, жирне старайтесь, п'ятниця і середа, так як церква заохочує, уникати цих продуктів, але суть не лише в цих продуктах, бо деколи ми сконцентровані лише на тих продуктах. Ціль посту – відмовитись фізичного від всього, що контролює моє тіло. Взяти верх над тими речами. Окей? Ви це зрозуміли? Другий рівень посту – душевний. Що це є? Розум. Мої думки, моя свідомість і мої емоції. Тут уже люди не сильно йдуть в цей рівень посту, а є ще вищий рівень, духовний. І тепер це все разом, ці три рівні мали би складати один піст. Один. І він тоді би має дати результат. Душевний рівень. Що контролює мою свідомість? Що контролює мої думки? Ну і сьогодні від чого би треба було відмовитись? Від соцмереж. <laughs> Від новин. Розумієте, в чому суть посту? Взяти піст від інформації, від того, що контролює мою свідомість. А сьогодні, повірте, можете їсти кубасу, дорогі. А ну попробуй не заходити в Фейсбук, попробуй не заходити в Інстаграм, в Тікток і в новини. О, то ви побачите, що кубаса вже вас не контролює, а вас контролює інформація, а це ще гірша залежність. І тому рівень, цей час є час посту для чого? Взяти верх над інформацією. Що розумієте? Якщо я бачу, що мене контролюють соцмережі, відмовся від них. Принаймні на час посту. Візьми верх над ними, попробуй взяти верх над ними. І ти побачиш, що не так просто з тим боротись. І Коли ми беремо верх над інформацією, так, над тим, що негативне вливається, ми починаємо постити, то є третій рівень посту, духовний. Що це є? Найти час на відновлення своїх стосунків з Богом. І тепер увага! Якщо ти вже маєш час, бо ти менше сидиш на кухні, ну бо ми вже стараємося постити від їди, в тебе появляється час, правда? Якщо ти не сидиш в інтернеті, бо ти взяв піст, в тебе появляється, ого, дуже багато часу. І тепер питання, куди ти його акумулюєш? От тут важливо. І тому книга Ісаї, 58 глава, і Бог каже, ось піст, який я люблю. Помагати бідним, одягнути нагих, нагодувати голодних. Про що це йдеться? Згадайте про мене, каже Бог, і про мою волю. А ви сконцентровані лише, щоб не їсти, щоб обмежувати, обмежувати. Ціль обмеження є просте, щоб ми перезавантажились, щоб ми обновили свої відносини з Богом. Що означає обновили? Пригадали Його волю. А яка воля Божа? Служити ближнім. От і все. І коли ти бачиш нагого, то ти береш одяг і даєш йому. Коли бачиш голодного, то ти йому віддаєш ту їду, від якої ти відмовився, <laughs> а не просто закриваєш холодильник і ти постиш і чекаєш, коли ти все потім з'їш. Віддаєш йому. Тобто ми починаємо що? Переосмислювати знову? То, що я казав, ціль – план спасіння. Що Бог зробив для мене, що я можу робити. Ми знов стаємо людьми. <laughs> Бачите? Ми знов пригадуємо, що означає бути людиною. Як служити людям, коли вони страждають, коли вони в болях, коли вони голодні, коли вони нагі, коли вони терплять. А коли ми у своїх проблемах, у своїх похотях і у своїх залежностях, я не бачу потреби інших. То от і для цього є піст. Відмовитись від свого заради служіння іншого. Ну так, я це так дуже грубо сказав. Але тому, якщо є піст фізичний, якщо є піст душевний, і якщо це акумулюється в духовне, тобто пізнання Бога, молитва, ти маєш більше час читати Слово Боже, ти маєш більше час, не знаю, йти на пустиню, говорити з Богом, ти маєш більше час йти в спільноту, молитись, ти маєш більше час йти до церкви, літургійно молитись, ти маєш більше час йти служити бідним, військовим, чи тим, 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 тим. Ти починаєш жити, ти відчуваєш, як благодать починає через тебе працювати. А поки вона працює, аж поки знову щось не починає контролювати мене, і забирає цей час, і знову залежності беруть верх, і я знову сконцентруюсь лише на собі. От тому церква заохочує, є час посту, це якраз є час зупинись і подивись.
Як апостол Павло каже, перевірте, чи ви ще у вірі. <laughs> Чи ви ще у вірі взагалі-то? Ви то в церкві, а питання, чи ви ще у вірі. От тут час посту, я би сказав, це є час переосмислення. От тих трьох рівнів, що зробив Бог для мене. І коли ми прийдемо, а ми разом прийдемо святкувати Воскресіння Господа, так? Бо це є найбільше свято. Чому? Бо якщо Ісус воскрес, то і ми воскреснемо, так? І всі наші люди, які сьогодні помирають, воскреснуть, і наші діти воскреснуть. Це є апогея християнської віри, Воскресіння. І тому церква заохочує, щоб до цієї апогеї ми увійшли насправді з радістю, а не просто, ну ладно, ще одна неділя, подумай, з чим вона відрізняється. І тоді так нема тої радості якоїсь. А людям потрібно свято. Людям потрібно те божественне свято, щоб ми усвідомлювали. А тепер, і тому церква деколи заохочує, людей треба підготувати до цього свята. Це як, наприклад, футбольна команда. Якщо футбольна команда хоче виграти якийсь турнір, що вони роблять? Вони готуються, тобто тренуються. Це не є так, що вони їдять, п'ють, сплять, а потім раз вийшли і виграли турнір. Ні. Що вони позбавляють, як апостол Павло каже, коли всі біжуть, але один лише отримує нагороду. Каже, біжіть так, щоб отримати нагороду. І каже, спортсмени, щоб отримати нагороду, відмовляються від багатьох тілесних речей. Так він каже? І каже, тепер так само і вам. Так треба відмовлятись, як від тілесних, від душевних і від певних комфорту, але заради чого? Заради певної нагороди, щоб осягнути. Або інакше каже Павло, ви будете бігти, немов вітряки б'ючи, ніби повітря. Каже, але біжіть як чемпіони. І тому Павло каже, проповідуючи іншим, я дивлюсь, щоб я сам не став безкорисливим. Тобто так, я пильную себе. Оце слово «пильную себе», оце піст. Я постійно тверезо дивлюся, що контролює моє тіло, що контролює мою свідомість, що контролює мою духовність. Чи я контролюю своє життя і обставини, чи обставини життя контролюють мене. Тому я би вам сказав, оце, наприклад, як я би бачив піст, так, і то, що Господь каже, ось піст, який я люблю. Тобто ваш піст мав би перейти у виконання моєї волі, а не лише в обмеження себе заради обмеження себе. Так, а чим відрізняється тоді піст від людей, які на дієті? Вони теж не їдять м'ясо, вони теж не їдять сир, вони теж не їдять то-то. А чим відрізняється піст від людей, які відмовились від соцмереж? Вони теж це не роблять. Але питання, заради чого вони це роблять? Заради себе. А ми заради чого це відмовляємось? Заради пізнання Творця і його волі. Чуєте різницю? Тому чим відрізняється піст не їсти м'ясо від людини, яка не їсть м'ясо? Вона не їсть заради себе, а ти не їш заради Господа. В цьому вся суть.
Слухаю вас і розумію, що і згадуючи те, що учні Христа постилися, і Христос, ми пам'ятаємо, 40 днів був в пості, що тут є велика сила духовна, що дійсно, відмовляючись від їжі, ми вивільняємо не тільки час, вивільняємо свої духовні сили і маємо такі більш відкриті стосунки і відчуття і Духа Святого, присутність Божу. А скажіть, теж є цікаве місце, де Христос говорить, що духовні сили, як демони, вони виганяються тільки постом і молитвою. Можливо, в вашому житті якісь були чи практики, чи що ви можете сказати от про силу посту, що навіть духовні сили, вони, чи настільки в людині з'являється така надприродня потужна сила, що навіть духовні сили темряви, вони тікають з життя людини.
Це уривок, коли батько привіз сина. Це Ісус є з учнями на преображенні. Ісус взяв Петра, Якова, Івана і переобразився. А в той час під горою батько приніс сина біснуватого, і учні не могли вигнати біса. І коли Ісус спускається з гори, так, у них є суперечка виникла між учнями і фарисеями, і плюс там батько. Ну, Ісус, коли спускається, каже, що між вами? І тоді батько підійшов і каже, от я привів сина до твоїх учнів, а вони не могли вигнати біса. Ісус дуже гостро каже, роди невірний, розбещений, доки я буду з вами, доки буду терпіти вас. Приведіть сина. Він привів і сказав бісу вийти, і біс вийшов. І тоді учні на самоті питають, чому ми не могли вигнати цього біса? І Ісус каже, тут пряма відповідь, так є, через вашу слабку віру. І потім він каже вже, цей рід виганяється молитвою і постом. Тут є багато спорів по відношенню до цього коментаря, так? Іменно молитвою і постом. Бо насправді, ну, зараз вам хочу сказати, чи важливий молитва і піст? Так. Чи молитва піст дає нам силу? Ні. Я вам зараз поясню, щоб ви правильно мене зрозуміли. Силу, так, то, що Ісус дуже гарно каже, учні запитали, чому ми не змогли? Ісус їм напряму відповідає, ви втратили віру. Чому? Бо почали спорити, почали комусь щось доказувати, фарисеям, так? Почали ви там виправдовувати, що вони вас атакувати, і ви вийшли з позиції Царства Божого, і ви втратили силу. І він їм сказав, тобто ви не змогли вигнати, тому що ви втратили віру, через вашу слабку віру. І тобто Ісус звернувся, о роде невірний, розбещений, до учнів. Він не сказав, ви не постились. І він потім каже, певний рід бісів, якщо брати в оригіналі цей текст, то багато богословів говорять, що цей текст був дописаний. Іменно, що молитва, що цей рід бісів виганяється молитвом і постом. Якщо брати в оригіналі текст грецький, цього немає речення. Тому є різні спори, але я не буду про це зараз говорити. Але навіть якщо взяти молитву і піст, візьмемо знову. Молитва – це що? Розмова з Богом. Так? Молитва – це не промовляння кількості слів, так як в більшості людей, як мантри читати, думаючи, що, як Ісус каже, думаючи, що за своєю велемовністю ви щось получите. Ні. Молитва – це розмова, спілкування, це стосунок з Богом. А піст, знову вертаємось, це підготовити себе, щоб говорити з Богом. І тому, коли Ісус каже через молитву і піст, Ісус каже, ви втратили зі мною стосунки, ви втратили зі мною цю розмову. Відповідно, щось не відбулося. Тому чи потрібно молитись і постити? Так. Але чи потрібно молитись і постити, щоб мати духовну силу? Ні. Відмовитись від їди не дає нам силу Божу. Силу Божу дає нам Отець, Син і Святий Дух. Як ми її отримуємо? Через віру. А як ми віру отримуємо? Пам'ятаєте, що ми казали? Ціль посту – обмежити себе, щоб мати час на спілкування з Богом. А коли ми спілкуємося з Богом, відновлюється наша віра. І по нашій вірі ми получаємо силу Духа Святого. Розумієте? Тому сила Духа Святого не приходить, тому що я не їм кубасу. <laughs> Не тому, що я не читаю новини чи не дивлюсь Фейсбук. Сила Божа приходить через віру в смерть і воскресіння Ісуса. Сила Божа приходить через відносини з Богом. А обмеження лише дозволило мені зупинитись, переосмислити і з'єднатись. От тому ми ніби й кажемо, що піст потрібен, щоб ходити в силі. І тому я вам кажу ні. Бо якщо би була це правда, то всі вегетаріанці мали би ходити в найбільшій силі Божій. Всі люди, які відмовились від м'яса, вони взагалі би мали мертвих воскрешати. Чому? Ну, якщо би сила проходила від обмеження себе в їжі, то вони би точно мали це робити. А ми бачимо, що вони це не роблять. Тому, дорогі, треба розуміти крайності і треба розуміти, що не так воно працює. Тому я знаю багато християн, які кажуть, треба більше молитись, треба більше постити. І вони себе усмиряють, думаючи, що це заставить Бога звільнити більшу силу. <laughs> Воно так не працює. Не, розумієте, акцент, що я роблю? Піст дасть мені силу.
Не піст дає силу, а Бог дає силу. Чуєте? І силу Бог не дає, Він нам її дав. Бо коли ми отримали Духа Святого, ми отримали Його з усіма дарами, плодами і харизмами, ми отримали з усією силою. Але для чого потрібен піст? Тому що речі взяли над нами верх, суєта взяла над нами верх, розумієте? Робота взяла верх, кар'єризм взяв верх, ідолопоклонство різне, там, грошолюбство, матеріальні речі, їда взяла верх. А піст – це як розбирання того, що бере над тобою верх, аж поки ти, вау, оце ми ходимо в силі Божій. Розумієте? І тому ми деколи можемо казати, це піст нам поміг. <laughs> Ні, піст вам поміг. Або, дивіться, я вам скажу ще раз так. Є люди, які кажуть так, завдяки цій хворобі, яку Бог мені дав, я спізнав Бога. Чули такий термін? Люди, коли хворі, кажуть, якби не ця хвороба, наша сім'я би не навернулась до Бога, ми би не спізнали Бога, ми би не прийшли до церкви, то, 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 то. І тепер увага, дивіться, що вони роблять? Ну, вони це роблять несвідомо, я їх не осуджую, тих людей, але давайте проаналізуємо. В центрі їхнього спасіння кого вони ставлять? Хворобу. І вони вважають, чисто логічно, Бог допустив, Бог дав хворобу, щоб ми навернулись. І я кажу, почекайте, почекайте, дорогі. Якщо би це був ідеальний метод євангелізації Бога, то усі хворі, які сьогодні помирають, мали би точно всі так само прийти до Господа, а вони просто помирають. І друге питання. Кажу, давайте проаналізуємо. Коли ви були хворі, ви думали про кар'єру? Ні. Ви думали про роботу? Ні. Ви думали про штори в хаті? Ні. Ви думали? Ні. А про що ви думали? Я думала, як вижити. О, ви почали думати про правильні пріоритети і правильні цінності. Тому хвороба не привела до вас до Бога. Хвороба заставила вас зупинитись. Хвороба вас зупинила. А коли ви зупинились, ви почали думати про першочергові пріоритети і цінності, такі як здоров'я, такі як життя, такі як життя вічне, якщо ти помреш, правда? Тому хвороба не врятувала вас. Хвороба що зробила? Зупинила вас. І тому Бог достукався, точніше, не Бог достукався, коли ви зупинились, ви почали шукати Бога. Але я кажу до них, але Бог вас шукав. <laughs> В точності тоді, як ви були і здорові. Бог вас шукав, і коли ви були не хворі, коли ви були, але ви його не чули. І це не Бог допустив хворобу, це сатана поставив вас на коліна. І коли ви стали на коліна, то ви аж тоді згадали, що існує Бог. І тому треба би було правильно сказати, що хвороба зупинила мене, Но я віднайшов Бога, і Бог зцілив мене. І коли Бог вас зцілив, бо Божа воля – це зцілення, то після цього ви би мали вийти з лікарні і що робити? Стати місіонером, стати євангелізатором, я не знаю, стати учнем Ісуса, усвідомити, що ваше життя змінилось і жити по-іншому. В точності, розумієте, це в точності так само з постом. Коли люди кажуть, що піст мені поміг, це так, як хвороба мені помогла, чи так, як хтось каже, війна мені помогла, ніби Бог стоїть за війною, так? Ні, просто ці речі нас зупинили. Так як я був на війні. Я не можу сказати, що воля Божа – це війна. Ні, але на війні я переосмислив всі цінності, пріоритети. Тому я зупинився. Що означає зупинився? В неправильному мисленні, в неправильних пріоритетах, в неправильних цінностях. І коли я бачу смерть, то я почав аналізувати. Боже, раз і тебе нема. Так, секунда і тебе нема. І ти починаєш не думати вже про кар'єру, про роботу, ти починаєш думати, а якщо ти сьогодні помреш, де ти будеш? Ти починаєш думати про життєво важливі теми свого життя. І тому от трагедії, смерті, вони що роблять? Вони заставляють нас переосмислити. І тому ми деколи думаємо, що Бог допускає ці трагедії, щоб ми переосмислили. <laughs> І тоді ми думаємо, що Бог злий. Бо мусить використовувати методи сатани, щоб навернути нас. Ні, Бог говорить до нас 24 години на сутку. От проблема в тому, що ми чуємо його лише тоді, коли сатана ставить нас на коліна. І то ми сатану не бачимо, а ми думаємо, що це Бог ставить нас на коліна.
Чи можна сказати, що це такий інструмент, це можливість, відмовляючись не тільки від їжі, а, як ви сказали, там соцмережі, це може бути час на якісь задоволення, можна сказати, рибалка, спорт чи будь-що, щоб більше часу приділяти для спілкування з Богом, для молитви, для читання Слова Божого, щоб наближатися до Бога, переосмислювати своє життя, тому що піст не тільки можна робити перед Великоднем, а піст – це той час, такий інструмент, можливість це здійснювати протягом всього свого життя, протягом всього року. І що б ви сказали в підсумку, побажали би українцям в плані от саме посту?
Я би сказав так, що піст – це час проводити час з тим, кого ти найбільше любиш. Якщо я пощу, щоб піти на рибалку, <laughs> то я люблю рибалку. Якщо я пощу, щоб піти на футбол, я люблю футбол. Якщо я пощу, щоб там, то я люблю цю річ. Піст – це час проводити стосунки з тим, кого ти найбільше любиш. Тому якщо ми любимо Бога, а так би мало бути, любити Господа всім серцем, всіма думками. Якщо я люблю Бога всім серцем, всіма думками, всією силою, то піст – це ідеальний час.
Зустрітись з тим і відмовитись від того, що мене зупиняє з ним зустрітись. В більшому часі проводити, так? Чи в молитві, чи в розмові, чи в спогляданні, чи в різних християнських медитаціях, розважанням над Словом Божим, чи в спілкуванні з віруючими. Розумієте це? Але якщо нема любові до Бога, <laughs> то, дорогі, ми піст будемо викручувати лише для здорового харчування, для здорового типу ментального здоров'я, тобто для здорового типу мислення лише, но не заради Господа. От тут є такий нюанс. Тому я бажаю всім нашим братам, сестрам, тобто нашим українцям, подивитись на піст чуть-чуть з іншої сторони. Не дивитись на піст як на якийсь тягар, що я мушу, ні, а подивитись на можливість. Подивитись на піст, що це є можливість переосмислити свої стосунки з Богом, з собою, з чоловіком, з дружиною, з дітьми. Тобто знайдіть час у Великому пості на Бога, на себе, на дружину, на чоловіка, на дітей. Відвезіть свою кохану дружину в часі посту на каву. А як ви скажете, я відмовився від кави, на чай, на морозиво, я не знаю. Тобто приділіть їй час. Відвезіть своїх дітей, я не знаю куди, на мультик якийсь, ще приділіть їм час. Час. Оце важливо. Для Бога важливі стосунки. Розумієте? А все решту обмеження, ці обмеження мали би акумулюватись у стосунки з Богом, з собою і з ближнім. Якщо це не працює, то це даремні обмеження. Ми можемо це назвати як-небудь, але це не християнський піст.
Романе, я хотів звернути увагу ще наших глядачів в завершенні розмови на цю тему. Це Ісая, 58 голова, 5, 12 вірші. Про це і говорить Господь, який піст Він любить. Це коли ми служимо тим, хто поруч з нами, голодним, нужденним, нашій родині, і ми маємо проявити оці якості християнина для тих, хто поруч з нами.
Потребуючим
І через це ми проявляємо свою любов до Господа і виявляємо Господа в нашому житті. Тому заохочую глядачів після цього відео відкрити Слово Боже, Біблію, знайти Ісая, 58 розділ, 5-12 вірш і почитати, який піст любить Господь. Дуже потужні слова. Я думаю, що якщо ми це зробимо в цей час такого великого посту і потім будемо робити це, практикувати протягом нашого життя, я думаю, це буде до вподоби Господа, і наше серце буде радіти і <laughs> навіть змінюватися. Отже, дякую, отче Романе, що поділилися своїми думками на цю цікаву тему посту.